Це вже все надоїло. Я у двадцять другому році працювала тридцять вісім днів, усю війну, але в нас була надія на що-то. Тепер надії нема. Кожний день прильоти, кожний день шахеди по проспекту літають, наче тролейбуси ходять.
Зарядити телефон та павербанк до пункту незламності у мікрорайоні Масани прийшла місцева жителька Любов. Каже, вдома немає електрики з вечора двадцятого жовтня.
І води немає. Це я живу на першому поверсі, ще в мене якась є вода там. І та. А коли люди живуть восьмий, дев'ятий, з п'ятого поверху вже води немає.
Речниця головного управління Де Ес Ен Ес в області Ніна Луценко каже, наплив людей до пунктів незламності у Чернігові розпочався з шостої ранку.
Від Де Ес Ен Ес одинадцять стаціонарних пунктів незламності на базі підрозділів Де Ес Ен Ес та шість мобільних пунктів. Дуже багато людей надхо-, ну, надходить до пунктів незламності, стоять у чергах для того, щоб можна було б зарядити свої мобільні телефони.
Прийшла зарядити телефон і павербанк, щоб був зв'язок з рідними.
Відколи немає світла вдома?
З вечора двадцяти двох, наверное, годин.
Ні води, ні світла, нічого. Газ тільки є і все.
А зі зв'язком як ситуація?
Слабо, дуже погано. Єлі-єлі тяне. Іноді пробивається, але інтернету взагалі нема, тільки зв'язок і те слабенький.
Як повідомили у Чернігівводоканалі, у місті організовано підвезення води, зокрема у мікрорайонах Шерстянка, Ремзавод та Масани. Набирає воду у каністру та п'ятилітрові пляшки місцевий житель Геннадій.
Жінка йшла на роботу і побачила, що стоїть бочка з водою, то пішли набирати воду.
І поїсти, і змити, що то в туалеті. Это. Я живу на сьомому поверсі, так що мені, ну, куди ходити? В ліс?
Скільки плануєте набирати?
Ну, п'ятнадцять літрів. Сколько донесу? Я ж не можу весь бочку нанести. Якщо бочку мог донести, я б бочку забрав би.
Як повідомив у коментарі Суспільному начальник міського управління освіти Василь Білогура, двадцять першого жовтня у деяких дошкільних навчальних закладах організували чергові групи, які прийняли дітей. Ліцеї та гімназії працюють дистанційно.
Ну, положення дуже непросте, садочок, де працює, світла немає у нас майже добу. І, на жаль, треба ходити десь по місту і шукати зв'язок, хоча б щоб з'єднатися з родичами. Ми все заряджали, але, на жаль, цього не вистачає, щоб на добу, на дві там цього заряду хватило. Наші пункти незламності, на жаль, також переповнені в нашому районі. Ми чекаємо, займаємо чергу один за одним і якось пристосовуємося, тому що ну, іншого варіанту у нас немає.
В квартирі холодно. Ну, ми з вечора ще встигли трошки натопити обогрівачем, а світло вимкнулося, то до ранку було дуже холодно в квартирі.
Сирость?
Тут якась паніка є, чи, можливо, думки, щоб виїхати там саме з міста?
Ні, поки що нема. Поки що тут. Це вже, <laughs> я не знаю, що повинно стати, щоб ми виїжджали.
Більшість закладів у центрі міста працюють від генераторів.
Для нас крайне необхідно мати світло на нашому робочому місці, тому ми придбали генератор на шість і п'ять кіловатів, щоб забезпечити роботу закладу. Ми працюємо до кінця та готові проходити всі складнощі.
Алла Бєдна, Марина Кирієнко, Роман Репа, Олександр Сідько. Суспільне новини.